Доброго дня, друзі! Ми знову з вами повертаємося до нерівностей. І це та наступне відео будуть присвячені розв'язуванню квадратних нерівностей. Ми знаємо з вами, як порівнювати числові нерівності. Ми з вами знаємо способи доведення правильності нерівностей. Ми з вами виокремили лінійні нерівності, розглянули основні властивості їх розв'язування, знаємо, як позначати розв'язки за допомогою числових проміжків. І крім того, ми з вами вже побачили, що знаходження проміжків знакосталості функції може бути аналогом завдання розв'язати нерівність. Пригадаємо, які проміжки будуть проміжками знакосталості? Ті, на яких функція зберігає свій знак. Тобто є або додатньою, або від'ємною, або недодатньою, або невід'ємною. Давайте виконаємо декілька завдань, пов'язаних із цим. Завдання на знаходження проміжків знакосталості дозволяє нам розв'язувати відповідні нерівності, навіть не бачачи виразу, яким задається та чи інша функція. Наразі спираємося тільки на малюнки, які перед нами. Знайдемо, наприклад, проміжки, на яких кожна із даних функцій буде додатньою. Як нам побачити це по графіку? Пригадаємо, це коли частина графіка знаходиться над віссю іксів. Ось ці елементи даних графіків, які знаходяться над віссю іксів. Якщо ви плутаєтеся, який із проміжків називати у якості розв'язку даної нерівності, то ви просто з декількох точечок даного проміжку опустіть перпендикуляри на вісь іксів, і ви побачите, а в яку частину осі іксів падають проекції із точок даних частин графіка. Ось вони. Таким чином, перша нерівність буде справедливою при всіх значеннях х з об'єднання проміжків від мінус 4 до 1 і від 5 до плюс нескінченості, де мінус 4, 1 і 5 не належать даним проміжкам. Пригадуєте, раз знак нерівності строгий, то дужечки круглі йдуть, крайні точки не входять у дані проміжки. Друга нерівність буде справедливою, тобто функція буде додатньою, тобто елементи графіка функції будуть над віссю іксів, коли?
коли х буде належати об'єднанню проміжків від мінус нескінченості до мінус 3, мінус 3 не входить в даний проміжок, від мінус одиниці до 1,5 і від 4,5 до плюс нескінченості крайні точки не входять у дані проміжки. Третя нерівність буде справедливою, тобто функція буде додатньою, тобто елементи графіка будуть знаходитись над віссю іксів у тих випадках, коли х будемо розглядати з об'єднання проміжків від мінус нескінченості до мінус 5 і від одиниці до плюс нескінченості крайні точки не входять в дані проміжки. І остання нерівність буде справедливою, тобто графік даної функції буде над віссю іксів, тоді, коли будемо розглядати її при всіх значеннях ікса із проміжка від мінус одиниці до 3. Тепер розглянемо ці ж функції, але укажемо тепер проміжки, на яких справедливими будуть ось такі нерівності, де функція буде приймати від'ємні значення. Малюночок нам підказує відповіді. Це ті значення аргументу, де графік опускається під вісь іксів. Проєктуєте точки із цих частин графіка на вісь іксів, і вони вам підказують, а які саме проміжки будуть розв'язками даного завдання. Таким чином, дана нерівність буде справедливою відповідно до першого зображення при всіх значеннях ікса із об'єднання проміжків від мінус нескінченості до мінус 4 і від одинички до 5. Крайні точки не входять у дані проміжки, бо нерівність у нас строга. Відповідно до другого малюнка, f від х буде менше нуля, тобто дана нерівність буде справедливою при всіх значеннях х з об'єднання проміжків від мінус 3 до мінус одинички і від 1,5 до 4,5, де крайні точки не входять у даний проміжок. Відповідно до третього і четвертого малюнку, нерівності задані будуть справедливими, якщо х буде належати проміжку від мінус 5 до одинички і об'єднанню проміжків від мінус нескінченності до мінус одиниці і від трічки до плюс нескінченості, ні в третьому, ні в четвертому випадку крайні точки не входять у дані проміжки. Хочу звернути вашу увагу, що на третьому і четвертому малюнках у нас були зображені параболи, графіки квадратичної функції, функції, ліва частина якої задавалася квадратним тричленом. Нерівність, ліва частина якої задається квадратним тричленом, Називається квадратною, де х змінна, а, b і c коефіцієнти, причому коефіцієнт а не може перетворюватись в нуль. Зверніть увагу, коефіцієнти b і c можуть бути нульовими, а коефіцієнт а не може бути нульовим. До речі, чому? Так, правильно, бо якщо коефіцієнт а буде нулем, то весь оцей доданочок перетвориться в нуль, і тоді залишиться у нас нерівність, яка не містить квадрата, а значить, тоді про її квадратність не буде сенсу і говорити. Отже, бачимо, що квадратна нерівність своєю лівою частиною абсолютно схожа на квадратичну функцію. В завданні, яке ми виконували попередньо, дана парабола нам допомагала розв'язувати нерівності. Тепер ми вже розуміємо, що ми розв'язували квадратні нерівності. Для того, щоб розв'язати квадратну нерівність, доречно знати, а як розміщений її графік. Бо тоді нам буде легко встановити, а яка його частина знаходиться над віссю іксів, а яка його частина під віссю іксів. Тобто, коли відповідний квадратний тричлен буде більший нуля, або коли він буде менший нуля, або можливі інші варіанти квадратних нерівностей. Тож, для нас, щоб розв'язати квадратну нерівність, важливо знати, як проходить парабола відповідної квадратичної функції. Що для нас принципово? Розв'язуючи попереднє завдання, ми з вами використовували тільки розміщення над і розміщення під віссю іксів. Нам важливо було зрозуміти, де у нас нулі функції, в яких точках парабола перетинає вісь іксів, і нам важливо було знати, куди дивляться вітки даної параболи. Тож, щоб розв'язати квадратну нерівність, нам треба розглянути відповідну квадратичну функцію, бо це її буде графік. Визначити старший коефіцієнт. Навіщо? Бо нам треба знати напрямок віток параболи. Далі треба вказати нулі функції. Бо саме відповідно до нулів ми будемо зчитувати проміжки знакосталості цієї функції. Далі. Нам треба зобразити схематично параболу цієї квадратичної функції. Ну і все, і тоді вже за графіком встановити проміжки знакосталості відповідно до умови, відповідно до того, а що нерівність буде запитувати значення даної функції більше нуля, менше нуля, не менше нуля, не більше нуля. Пригадайте цю таблицю, можливо, вона вам теж знадобиться для виконання цих завдань.
Перше наше завдання – розв'язати 4 нерівності, якщо уже ми маємо графік функції y дорівнює x квадрат плюс 4х мінус 5. Що ж, почнемо. Дивимося на наш алгоритм. Алгоритм каже, розгляньте відповідну квадратичну функцію. Є вона у нас уже, все, ми розглядаємо її. Далі сказано, визначте старший коефіцієнт та вкажіть напрямок віток параболи, вкажіть нулі функцій і зобразіть схематично параболу. Всі оці три пункти уже відтворені. Вітки параболи бачимо спрямовані вгору, нулі функції бачимо. Ось де це значення ікса. Пам'ятаєте, що нулі функції – це ж значення ікса, в яких функція дорівнює нулю. Зверніть увагу, що тут одиничний відрізок півклітиночки, тобто одиничка стоїть на половинці клітинки, двічка стоїть на цілій клітинці, на п'ятірку випадає 2,5 клітинки. За графіком встановіть проміжки знакосталості, тобто нам залишається ось тільки зробити. Попередні 4 пункти у нас уже задані відповідно до умови. Тож, перше. Коли функція у нас буде від'ємною? Коли вона буде від'ємною? Ось де вона буде від'ємною. Спроєктували пару точечок із від'ємної частини графіка на вісь іксів, ось в яку частинку попадають у нас ці проекції. Тобто дана нерівність перша буде мати розв'язок при всіх значеннях ікса від мінус 5, нерівність строга, до одиниці. Друге. Тепер у нас нерівність не строга, тепер кажуть, розгляньте ті самі від'ємні значення функції, але ще й врахуйте ті, де дана функція буде приймати нульові значення. Тобто нам мінус 5 і одиничку крайні точки треба врахувати у цей розв'язок. Функція буде від'ємною під віссю іксів, а дорівнювати нулю буде в тих точках, які на осі іксів лежать. Третє. Ця сама функція, тільки тепер додатні значення. Додатня частина графіка у нас над віссю іксів. Точки з нею проєктуються лівіше за мінус 5 і правіше за одиничку. Тобто ось де будуть ці проміжки. Записуємо, даний тричлен буде більший за 0. Або дана функція, або дана функція буде додатньою. При всіх значеннях ікса з об'єднання проміжків від мінус нескінченості до мінус 5 І від одиниці до плюс нескінченості, дужечки круглі, нерівність строга. Четверте, те саме. Беремо додатні значення функції плюс значення функції рівні нулю. Отже, проміжки будуть співпадати з розв'язками третьої нерівності. Лише мінус 5 і одиничку ми включимо у розв'язки даної нерівності. Наступне, тепер уже в нас малюночка нема. Тепер оці чотири пункти ми будемо з вами пропрацьовувати. Перше. Розглянути відповідну квадратичну функцію. Ми будемо з вами розв'язувати цю нерівність відповідно до графіка ось оцієї квадратичної функції. Друге, визначить старший коефіцієнт. Старший коефіцієнт тут одиничка. Навіщо? Щоб знати напрямок віток параболи. Вітки параболи вгору. Третє. Вкажіть нулі функції, тобто ті значення х, де y дорівнює нулю. Отже, в дану функцію замість y ми підставляємо 0. Матимемо х квадрат плюс 6х мінус 7 дорівнює 0. Я буду розв'язувати за теоремою Вієта, ви можете працювати разом зі мною або скористатися формулою дискримінанта. Покладіть перед собою листочок із формулами ЗНО або НМТ, якщо підзабуваєтеся формулу дискримінанта і формулу коренів квадратного рівняння. Теорема Вієта нам говорить, що сума коренів квадратного рівняння повинна дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток дорівнює вільному члену. В сумі мінус 6 дають числа мінус 7 і 1, і при множенні цих чисел буде якраз мінус 7. Тепер четверте. Зобразити схематично параболу. Зображаємо, і нас вісь ігреків зараз не хвилює. Нам важливо тільки бачити, де в нас нулі функції, мінус 7 і одиничка. Ці точки я ставляю прозорі, оскільки у нас нерівність строга, і вітки параболи мають бути спрямовані вгору. Все. Оце досить такого зображення, щоб ми вже могли з вами дати відповідь на поставлене завдання, де функція від'ємна. Функція від'ємна ось у нас. Якщо ми візьмемо декілька точок і спроєктуємо на вісь ОХ, то побачимо, що ці точки спроєктуються в проміжок від мінус 7 до одиниці. Цей проміжок і буде відповіддю. Крайні точки у нас не входять у даний проміжок. Спробуйте самостійно виконати дев'яте завдання цього номера. За декілька хвилин зустрінемося, звіримося.
Звіримося. Ви працювали строго за алгоритмом. Перше, треба було розглянути відповідну квадратичну функцію. Ось ми її написали. Чому квадратичну функцію? Бо, спираючись на її графік, ми виконували це завдання. Ми розв'язували нерівність, знаходячи, в принципі, проміжки знакосталості цієї функції. Проміжки, де дана функція буде додатньою. Тобто, де її графік буде над віссю іксів. Для цього встановили знак старшого коефіцієнта, бо він вказує нам напрямок віток параболи. Далі вказали нулі функції, тобто значення ікса, де функція дорівнює нулю. І тут ви могли розв'язати або використовуючи формулу дискримінанта і коренів квадратного рівняння, або за теоремою Вієта, або взагалі ви могли побачити, що ліва частина даного виразу – це квадрат двочлена. А коли квадрат дорівнює нулю? Тоді, коли сам вираз дорівнює нулю. Коли цей вираз дорівнює нулю? Коли замість ікса ставимо 6. Тобто тут розв'язок 1 єдиний 6. І це значення нуля функції співпадає з вершиною параболи, бо інакше нулів би функцій було 2. Таким чином, крім цієї точечки 6, всі інші точки даної функції знаходяться над віссю іксів, а значить, їх абсциси задовольняють дану нерівність. Рухаємося далі. Пам'ятаєте, що всі коефіцієнти квадратної нерівності можуть бути нулями, крім коефіцієнта а. Коефіцієнт а завжди стоїть біля х у квадраті. У нас коефіцієнт а дорівнює одиниці, бо доданок з х квадратом не зник. Але зовнішній вигляд квадратної нерівності повинен бути ось отаким. Тобто ліворуч повинні бути всі числа, всі доданки, крім нуля, а нуль повинен стояти праворуч. Тільки тоді ми можемо спиратися на даний алгоритм і розв'язувати квадратну нерівність. Тож, перше, що ми зараз зробимо, це всі доданки перенесемо в одну сторону, щоб праворуч у нас був нуль. О, маємо тепер. Далі робимо все за алгоритмом. Тепер, коли ми отримали вигляд нашої нерівності, який відповідає загальному квадратної нерівності, починаємо працювати за алгоритмом. Розглянемо відповідну квадратичну функцію. В нашому випадку це буде х квадрат мінус 49.
Друге, відповідно до алгоритму, встановити старший коефіцієнт. Він у нас одиничка, отут невидимий множник одиничка. Вітки параболи спрямовані вгору. Третє. Вказати нулі функції. Нулі функції, тобто де функція буде дорівнювати нулю. Розв'язуємо це рівняння. Будь-яким способом можете розв'язати його, розклавши відповідно до формули різниці квадратів. Застосувати тут правило, що добуток дорівнює нулю, коли або перший, або другий множник дорівнює нулю. Перший множник дорівнює нулю, коли замість х підставимо сімку, другий множник буде дорівнювати нулю, коли замість х підставимо мінус 7. Або ви могли обрати собі інший спосіб розв'язання. І х квадрат дорівнює 49, тобто невідомі доданки залишили зліва, а відомі перенесли вправо. І тут позбулися квадрата, добуваючи корінь із числа 49, але не забуваємося, що коли ми позбуваємося квадрата, то у нас з'являється плюс-мінус корінь. Як бачите, розв'язки першим способом і розв'язком другим способом у нас співпадають. Так, четверте, зображаємо схематично параболу. Осі ігреків нам не треба, нам досить осі іксів, бо ми по ній будемо працювати. Мінус 7 і 7 наносимо на вісь іксів. Нерівність у нас не строга, отже, ці точечки ми зафарбовуємо. Вітки параболи спрямовані вгору побудували. Все, і нам треба обрати значення даної функції, які знаходяться під віссю іксів. Під віссю іксів у нас ось оця частиночка знаходиться. Ось оцей проміжок у нас буде фігурувати у відповіді. Нерівність буде справедливою при всіх значеннях ікса, які входять до проміжку від мінус 7 до 7 включно. Наступне розв'яжемо систему нерівностей. Яка основна ідея розв'язання системи нерівностей? Знайти спільні розв'язки першої і другої нерівності. Перша нерівність і друга нерівність у нас обоє квадратичні. Значить, кожна із них буде розв'язуватися за цим алгоритмом. Спробуйте розв'язати цю систему самостійно.
Ну що ж, давайте звіримося. Кожну із нерівностей ви розв'язували відповідно до цього алгоритму. Розв'язками першої є проміжок від мінус одиниці до 10 включно. Нерівність не строга, значить крайні точки входять у даний проміжок. Друге, в другій нерівності, я сподіваюся, що ви, так як і я, переставили місцями оці доданки. Бо традиційно, відповідно до означення, з квадратичною функцією легше буде працювати тоді, коли доданок з х у квадраті буде стояти на першій позиції, доданок з х у першому степені на другій і вільний член на третій. Тут бачите, що вільний член дорівнює нулю, але він нам і не показовий. Головне, що старший коефіцієнт у нас не 0. Старший коефіцієнт у нас мінус одиничка, тому гілки параболи спрямовані вниз. Нулі функції, оскільки дане рівняння у нас не має третього доданку, то ми просто розкладаємо на множники, бо тут бачимо, що є спільний множник х. Поділили обидві частини даного рівняння на мінус одиничку, щоб прибрати оцей мінус, тоді даний плюс у нас зміниться на мінус, і х винесли за дужечки. Далі пригадали правило, що добуток дорівнює нулю, коли або один множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. І розв'язали. Це нерівність у нас була строга, тому точки на числовій прямій прозорі. Гілки параболи спрямовані вниз. Треба знайти значення, де функція менше нуля, тобто під віссю іксів. Щоб не заплутатись у тих проміжках, які нам треба знайти, ви одну-дві точечки просто спроєктуйте на вісь іксів. Куди вони попадуть, у який проміжок, той і треба брати у якості розв'язку. Оскільки ми розв'язуємо з вами систему, то нам треба спільні розв'язки обох цих нерівностей. Тож нанесли на одну числову пряму розв'язки першої нерівності від мінус одиниці до десяточки включно. І розв'язки другої нерівності від мінус нескінченності до нуля і від 6 до плюс нескінченності, де крайні точки не входять у даний проміжок. Перекрилися ці проміжки ось на яких двох маленьких проміжках. Від мінус одиниці включно до нуля, 0 не входить в даний проміжок, і від 6 до 10, де 6 не входить у даний проміжок. Ось такою буде розв'язок даної системи.
Тож квадратними будуть нерівності, у лівій частині яких є квадратний тричлен. Для того, щоб їх розв'язати, треба скористатися властивостями відповідної квадратичної функції і знайти, власне мовлячи, проміжки, де функція додатня або від'ємна, або невід'ємна, або недодатня відповідно до умови нерівності. Для цього досить встановити старший коефіцієнт, знати, куди спрямовані вітки параболи, знайти нулі функції і зобразити схематично параболу. Перевірте себе, відповівши на ці запитання. Тренуйтеся. Успіхів вам, Па-па!